Що вас очікує цього місяця? А, класне, наповнене життя. Ви будете відпочивати, насолоджуватися, багато їсти смачного, ходити на відпочинок, проводити час із друзями, із рідними. От реально зараз час насолоджуватись життям. Ви будете кайфувати, брати від життя максимально. Такий період, от, знаєте, ви немов будете як у вашому сні, якомусь такому, знаєте, класному, де от все у вас є, все в, в доступі вільному, ви будете насолоджуватись, проходити час гарно, ви будете спілкуватися, відпочивати, давати собі абсолютно все те, що так давно просила ваша душа і тіло. Такий кайф, розслабон, відпочинок, насолода. Багато, можливо, будете ходити в спа, там, проводити час у бані, з друзями десь на відпочинку. І реально ви можете поїхати десь за кордон, відпочивати. І взагалі просто ви будете... Для вас будуть приходити великі класні можливості і блага, і вам будуть також пропонувати ось ці блага люди, навіть від яких ви їх не очікуєте.